Малята, хочу познайомити вас з чудовим місцем, яке називається острів Хортиця. Цей острів знаходиться у Запоріжжі та омивається водами Дніпра. Це найбільший острів на Дніпрі і є одним з семи чудес України і має велике значення для історії нашого народу. Він має скелясті береги. На острові є ліси, де можна побачити багатовікові дерева. З давніх часів дерева були у пошані у людей і ставали місцем магічної сили. Степи Хортиці вкриті ковилою. Коли вона розквітає, степ виблискує, немов сріблясте море. На березі цього сріблястого моря виростає стіна очерета і починаються висячі болота. Чому висячі? Тому що болотні рослини ростуть на скелях, де немає ні краплиночки води. Висячі болота – це унікальне творіння природи. Плавні Хортиці – це місце, де панують тварини, птахи і рідкісні рослини. А в непрохідних плавневих лісах височіють найстаріші дерева, схиляючи свої віти над водами Дніпра, в яких ми можемо помилуватися красою квітів лотоса. Схили Хортиці вкриті різнотрав'ям, сум-травою, гранітним тюльпаном, шафраном степовим. Можна зустріти жовтоголового європейського королька. Це найменша пташка. Побачити косуль, оленів, вепрів, білочок та лисичок. Острів Хортицю оточують гранітні валуни, скелясті дніпровські пороги. Поблизу самого Дніпрогесу пороги називаються Геракловими стовпами і виглядають ось так. А до появи самого Дніпрогесу вони виглядали так.
Мешканці острову, щоб попередити мандрівників на човнах про небезпечну водну ділянку, в камені, в якому був спеціальний отвір, запалювали вогнище і таким чином попереджали мандрівників, що треба бути обережним. Цей камінь – пращур сучасного маяка. А відвідавши музей судноплавства, ви більше дізнаєтесь про давні човни, які ходили навколо острова Хортиця. В скелях Хортиці є багато печер. Одна з них називається Зміїна, побачити вхід в яку можна тільки з води. На острові Хортиця були знайдені залишки давніх поселень, городищ, святилищ. Це свідчить про те, що тут жили люди багато тисяч років тому. А побувавши в музеї «Скіфський стан», ви дізнаєтесь більше про життя людей в стародавні часи. Хортиця – колиска козацтва. Саме тут відтворена Запорізька Січ, курені козаків, Покровська церква, оборонна вежа і безліч інших будівель. Тут ви дізнаєтесь про побут козаків, де жили козаки, як вони жили, як тренувалися та готувалися до походів. Побувавши на Січі, ви повною мірою занурюєтесь в часи козацького лицарства. Хортиця – це незрівнянне місце, де історія зливається з природою. І саме тут відчувається сила, воля та незламність духу українського народу.